Віч-навіч. В студії журналістка Світлана Кравінська. Сатирична казка для дорослих «Blackout» за п'єсою Дона Нігро від херсонського режисера Євгена Карнауха пройде у Вінницькому академічному муздрамтеатрі імені Миколи Садовського п'ятого і шостого липня. Про що вистава? Який основний меседж прагнуть донести до глядачів автор, режисер та актори театру, а також про працевлаштування внутрішньопереміщених осіб у Вінниці говоримо сьогодні з гостями студії, режисером, постановником вистави «Blackout» Євгеном Карнаухом та актрисою Вінницького муздрамтеатру Марією Левченко. Вітаю вас!
Добрий день.
Добрий день.
Отже, чому обрали для себе саме цю п'єсу Дона Нігро «Blackout»?
Е, Це не одна п'єса, це колаж, е, це казки, які Дон е, Нігро написав доволі давно. Це доволі плодовитий автор, він живий, здоровий, живе в Огайо. Ми з ним спілкуємось трошки ще з часів Херсону, коли я там ставив звірині історії. І взимку ми там з попереднім директором Лозовським домовились про те, що я зроблю якусь постановку в театрі, яку саме, ну, там якось треба крутити і думати. І я ходив, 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 ходив. І, в принципі, взимку з'явилося якесь таке відчуття, що люди розслабились з війною, з тим, що відбувається, і через те, що вони розслабились суто от в якихось таких основних подіях, найважчих в країні, а стрес нікуди не пішов, то почали якось свою агресію скидати на близьких один на одного, внутрісімейні якісь конфлікти, як мені здавалося, загострилися. І мене цікавила саме ця тема, але в якомусь такому абсурдному існуванні, в якому знаходимось ми прямо зараз і, в принципі, весь час повномасштабного вторгнення. І я давно знайомий з Доном заочно, і якийсь час його там перекладач з мови мови присилав мені його переклади, і серед цих перекладів були казки. Я їх запам'ятав, тому що вони якось доволі сучасно написані, в тому плані, що там е, у героїв є раптові е, <laughs> почуття. <laughs> Ну, типу, ми звикли, що казка – це щось таке доволі пласке, він, вона, вбили жабу, все хорошо. А, да. А, а тут, ну, є якийсь образ людей, є якась психологія, е, і навіть не побоюсь цього слова, рефлексії, якими Дон наділив своїх персонажів, і мене це дуже сильно підкупило, і якийсь там час, кілька років у мене в голові воно варилося. І якось от отак взимку воно зійшлося все в одне, що ми, що ми можемо розглянути тему складних відносин у сім'ї, особливо між батьками і підлітками, через казки. Бо казки – це якась першомова, така ще печерна, до якої треба повернутися, щоб відбудувати правильний фундамент у відносинах один між одним. Да і, в принципі, якась така ситуація в країні, що адекватно про це все не поговориш.
А чому назва така «Blackout»?
Blackout – це відсутність світла. І ми граємо про відсутність світла між батьками і підлітками на фоні повномасштабного вторгнення руснявої в нашу країну.
В чому актуальність зараз цієї теми вистави?
У вас діти є?
Є.
Актуально.
Актуально.
В тому і актуальність. <laughs> Ну, типу, це про е, батьків і підлітків, про те, як їм складно знайти е, спільну мову між собою.
Тобто це...
І це, в принципі, було складно у всі е, віка і часи. І мені здається, що якийсь е, ну, там, рецепт, якась інструкція, можливо, доволі проста, але ми там всі її добре знаємо, поки не втомимось, не задовбаємось і не, не перевтомимось. У нас, коли немає силів поводити себе адекватно, то ми якось про любов починаємо просити так, що її не хочеться давати.
Ну і плюс за час війни дійсно в підлітків і в батьків погіршились стосунки, тому що в них друзі певні виїжджають за кордон, там вступають в навчальні заклади, вони, можливо, теж цього прагнуть. Батьки з якихось міркувань залишаються тут, інші батьки виїжджають, і ось цей конфлікт інтересів насправді має тепер дуже високу точку
Кипіння.
кипіння. Так, дякую. І відповідно ця тема зараз неймовірно актуальна, і я думаю, що це всі глядачі відчують.
А чому мала сцена? Адже в нас є велика, більше глядачів, наче буде охоплена. Чому мала сцена?
Е, у нас початковий формат того, що відбувається, був, ну, типу, там у вистави є там якісь сенси, глибини і все оце все.
Угу, угу.
І е, якийсь філософський підтекст цього всього в тому, що є обмежена територія, на якій ми всі опинилися. Там, на початку це було просто бомбосховище, якщо це просто розглядати якось побутово. Е, якщо не побутово, то це просто якесь закрите темне приміщення, в якому ми там зібралися і нам доволі тісно. І велика сцена в цю ідею не дуже вкладається.
Угу.
Та й просто вона зайнята була в театрі.
<laughs> Власне, скільки персонажів в виставі? Акторів?
Е, давайте рахувати. <laughs> Та загалом вісім. Вісім і пара музик.
Угу. І це перший і другий склад буде, чи тільки...
От зараз прем'єри гратиме перший склад, змінюватиметься, змінюватиметься тільки героїня підліток. У нас працюють дві студентки театрального коледжу, другий і третій курс, Аліна Шкуропат і Юлія Гетьман.
Угу.
І от вони зараз в дублі. З наступного сезону будуть дублі ще й у кількох артистів в виставі.
А за якими критеріями режисер обирає акторів? От на, на, на певну роль. Там по віку, чи по... я не знаю. За якими критеріями ви обирали для цієї вистави?
Ну, нас вчили, що Наш розподіл, наш вирок. <laughs> І завжди є якась ну, професійна спрямованість, там, там людина, от мені потрібна якась отака психологія, якийсь uh-huh. такий формат характеру людини. Тому що я там, коли там беру постановку, ми там відчуваємо, яка вона має бути, яка потім виходить вистава. Ми можемо не знати, які будуть мізансцени чи ще щось, але перше почуття і відчуття вистави завжди є. І люди, які вкладаються в це відчуття і почуття, мають працювати в цій виставі. Ну, наприклад, початково, коли я її брав, у мене на майданчику мало бути тільки п'ять людей, тепер їх там десять, <laughs> тому що багатьом людям в театрі Садовського хочеться працювати. Хочеться, будь ласка, звісно, давайте щось робити.
До речі, про, про працю. Це перша вистава у нас в театрі, ваша постановка?
Да.
Так. І як вам працюється з нашими акторами? Так порівняно, ну, з херсонськими, там ніби свої всі, а тут нові.
Ой, всюди різні.
Угу.
Театр – це якась, ну, по документах завжди якась стала організація, але всі вони в Україні один від одного відрізняються. Ну, в кожному театрі якісь свої правила життя, і поки їх зрозумієш, <laughs> має пройти якийсь час. Я не знаю, чи зрозумів чи ні. Так, не дуже розумію, <laughs> тому мені важко відповісти. У мене до акторів претензій, в принципі, немає, вони професійно себе поводять, приходять, працюють, йдуть, відпочивають.
Вчасно.
Так, да, вчасно.
Вчасно приходять, так?
Так, як люди мають займатися своєю справою. Ну, не знаю, що на це сказати.
Ну, насправді театр – це ж такий організм, наче, знаєте, як гуртожиток, чи взагалі якийсь конкретний двір, от невеличкий дворик, де є якась кількість квартир, якщо ти туди раптом потрапляєш, то тобі треба ще довго в'їжджати, яка бабуся в якій квартирі живе, який дядько зранку кричить пісні на балконі, знаєте, так, да.
Нормально працює. Чию сільотку брати не варто.
І на яку, до якої клумби не варто підходити квіточку нюхати.
Угу. А вам як працюється, Марія, і як е, актрисі театру?
Ем, ну, як, як актрисі в театрі у
Кажи, кажи.
Ні, ні, з нашим, з, з вашим режисером херсонським.
Вінницькому... А це дуже цікаво, тому що в нас в театрі вперше така вистава. Вперше, по-перше, в нас ем, вже років двадцять не було вистав саме для підлітків. Uh-huh. Хіба що «Асоль», от пам'ятаєте, але вона все одно була досить в класичному варіанті і вигляді. А <clears throat> не класична, не побутова вистава, це, мабуть, вперше взагалі за дуже багато років.
Угу.
Та й такий формат точно ще ніколи в театрі імені Садовського не був. Мала сцена це побачить вперше, велика, сподіваємось, що теж колись щось побачить таке.
Угу.
В нас не було казок, як таких для дорослих. Тобто це Мало того, що тема актуальна і казки цікаві, цей сам матеріал для акторів дуже незвичний, і всі відчувають якусь таку певну потребу участі в цьому матеріалі, тому що це розвиток як акторів нас.
І, власне, коли починалося з п'яти, потім переросло до десяти, це актори просилися, чи ви бачили, що необхідність є поповнювати склад?
Ми не знали про це, вже розподіл був зі всіма. Ми про це не знали, скільки їх там буде.
Ага. Ага. Тобто Євген собі планував, потім по ходу воно все вирішувалося, так?
Да, да.
Давайте трошки привідкриємо лаштунки, ну не будемо розказувати все так, але так, щоб трішки заінтригувати наших слухачів, глядачів. Розкажіть, що, що слід очікувати? Можливо, якісь музичні цікаві ефекти, там, світлові.
У нас грає жива музика, е, жива музика пісень, які написані і граються під час повномасштабного вторгнення. Е, Вони не обов'язково про війну, але ми якось і коли вибирали і матеріал, і коли ми там щось вибираємо, як нам існувати, в якому контексті, ми, ну, типу, не хайпуємо на війні. Типу, от, війна, це там, отак, тому нам, типу, ні, вона, вона існує, вона є, але вона в, у виставі як е, другорядні обставини, як побіжні обставини, не знаю, як сказати.
Угу.
Е, тобто вони є, вони багато на що впливають, але ми страждаємо не через них, а <laughs> один через одного. <laughs> От, е, і пісні під, підібрані точно так. Тобто вони писалися під час війни, але в них немає ні слова про війну, але вони мають якийсь от цей е, контекст, який відбувається за вікном.
Так. Ну, це про музику. Ще, може, ще якесь світло, декорації.
До речі, про музикантів можна додам два слова.
Так.
Один з музикантів – це музикант нашого театру, артист оркестру, а другий музикант – це актор нашого театру, актор і режисер.
Угу.
От, що теж...
Ну, назвіть їх імена.
Це, так, це і Роман Семенов.
Контрабасист Іван Синіцин і гітарист Рома. Да.
Угу. І тепер про якісь інші ефекти. Можливо, це був звук, тепер давайте світло, декорації які.
Давайте про ефект дванадцять плюс.
дванадцять плюс, давайте.
Він там є не дарма. За законом України ми маємо його поставити, тому що у нас у виставі присутні не зовсім цензурні жести.
Угу.
Закон там ще включає в себе гальонку, матюки і все таке. У нас нічого такого не, немає і, в принципі, я таке не дуже вітаю на майданчику. Але от деякі речі можна побачити, <laughs> які б ви там не хотіли бачити, якщо там вашій дитині до дванадцяти точно, і, можливо, після дванадцяти, тому, будь ласка, розраховуйте, куди йдете, це глядачу.
Угу.
Ну і, в принципі, ми про це заявляємо абсолютно відкрито, нікого там не збираємось шокувати, щоб нам потім обривали телефонні лінії. І всі якісь афіші і постери про це теж кажуть. Там є позначка дванадцять плюс і є конкретна прям з підлітком, з дитиною, де вона стоїть і демонструє те, що в виставі буде. Тому Не розраховуйте, що це якийсь хайп, ми кличемо, щоб там молодь прийшла. Ні, це справді буде. <laughs> Тому це не просто так.
Марія, про що ваша роль? Яку ви функцію виконуєте на майданчику? <laughs>
Ти кажи, кажи.
Гарне питання. Насправді в мене там не одна роль, а там кілька ролей, майже в усіх там по кілька ролей.
Угу.
Е, і тому що казка не одна, а їх кілька.
Угу.
І вони всі якимось чином пов'язані між собою, загальною ідеєю, е, не сюжетом, а ідеєю. І, відповідно, в кожній казці це інша роль. В одній казці я княгиня,
Угу.
і, і, і ще дехто, не будемо казати хто.
Угу. Угу.
А в іншій казці я ем, персонаж Грета, це за мотивами казки Гензель і Гретель, ем, німецької старовинної казки народної, але вона зовсім не схожа на ту казку.
Угу.
Гензель і Гретель давно виросли, стали скорочено Ганс і Грета, і живуть тепер в обставинах ем, сьогоднішнього часу.
Угу. Угу.
Що там буде, побачите. <laughs>
Власне, як, як ви відчуваєте, як ви готувалися до цієї вистави, до ці, як репетиції проходять? Ну, ви бачите вже, що, що ви отримуєте, який фідбек вже?
Ну, готувалися, мабуть, варто розпочати з того, що все розпочалось з написання цього проєкту, тому що театр під час війни не фінансується так, як раніше фінансувався, і, відповідно, багато вистав зараз створюється так в обмеженому бюджеті.
Угу.
І, ну, це ж ні для кого не секрет, що, як правило, молодим режисерам кажуть, ви ставте, але фінансування не дуже то багато, точніше, як правило, його немає.
Угу.
І виникла ідея написати якийсь грант. На той момент ніякого гранту підходящого ми не знайшли на той період часу на великий бюджет. Але у нас у Вінниці Подільська громада, благодійна організація, заявили про, оголосили грант разом з Молодіжним банком ініціатив про підтримку якоїсь молодіжної ініціативи. Важливо, щоб ініціатор був до двадцяти п'яти років. А в нас один, одна з учасниць вистави і постановник-балетмейстер Марія Карнаух, їй якраз не було ще двадцяти п'яти років.
Ага.
От, і ми написали таким чином проект, тим більше в нас в виставі задіяно дуже багато молоді, в нас задіяні студенти, в нас задіяна вся молодь театру, ем, Ну, і загалом вирішили ми ось так об'єднати зусилля, і був написаний проект, його підтримав і Молодіжний банк ініціативи, Подільська громада. І навіть вперше вони навіть нас підштовхнули, більше того, до того, щоб ми відзняли тизер обов'язково до вистави.
Угу.
І до цієї вистави було відзнято кілька тизерів, які були запущені теж в рекламу у соцмережах, що, знову ж таки, є певною прем'єрою для нашого театру в сенсі роботи з соцмережами і рекламою.
Угу. Власне, про, згадали вже про Марію Карнаух, яка є режисером пластики. Що цікавого ставить Марія Карнаух? От ви, як учасниця Марія, скажете.
Це незвично, знову ж таки, для всіх акторів, але при цьому дуже просто і зрозуміло.
Угу.
Всі рухи, які вона дає, вона абсолютно кожен рух обґрунтовує, чому так має бути і яким чином це пов'язано з психологією персонажа. Більше того, мені здається, що це зрозуміло не лише нам, але й дуже буде просто зрозуміти це глядачам. Хоча танець – це така штука, не знаю, наприклад, мені, я часто довго вдумуюсь, що ж значить цей рух. В Марії все зрозуміло просто, ну і розумієте, тут як вся вистава, так і пластика побудовані на такій певній казковості, знаєте, умовній казковості. Це якби казка, але і не казка.
Саркастично.
Угу.
Так.
Саркастично. Сарказм. Гумор є також, чи тільки сарказм?
Ну, нам смішно, я...
Ага.
<laughs> як буде вам, не знаю.
Він, він більше саркастичний, скажімо так.
Угу.
Типу, ми, ми не розраховуємо на постійний ржач е, в залі, але, мені здається, без посмішки ніхто не піде.
Угу. Угу.
Ніхто не каже, що це комедія, але це і не трагедія. Ну, в мене особисто, коли я слухаю або дивлюся на своїх колег, в мене часто з'являється не лише посмішка, але й сльози.
Тобто це така тема, над якою не тільки можна пореготати, скажімо так, а можна і подумати в першу чергу, задуматись, так?
В першу чергу.
Про казковість ви вже сказали, там і про персонажів. І в чому казковість ще? Можливо, костюми у вас є казкові також чи ні? Чи такого немає? <laughs> Як там з костюмами?
А, в принципі, вся вистава несе в собі от цю якусь абсурдність того, що відбувається за вікном, і це відображується і на повній сценографії, і на костюмах. Тобто ми там взяли за умову, що це казкові персонажі, але якось осучаснені на сьогоднішній день. Там Ганзель і Гретель через двадцять років, або там відьма, яка раптом вирішила, що вона розбирається в моді, або хтось, хто просто почуває себе підлітком, а підліток — це завжди про якісь яскраві речі, якісь змішання стилів, да, і субкультур навіть в якомусь одному флаконі.
Субкультури.
Тому е, з одного боку там повна солянка, а з іншого боку солянка, яка розкладена за кольоровою гаммою, яка <laughs> підходить до вистави, і якось доволі, як мені здається, доволі непогано розкладена солянка. Мені цікаво дивитися.
В нас є там, там поєднання йде. Це не лише костюм казковий, це казковий костюм і сучасний одяг.
Казковий костюм з сучасними елементами, да.
Тобто батьки з дітьми запрошені на виставу. Просто діти дванадцять плюс запрошені на виставу. А як бути з контингентом старшим? Як ви думаєте, зрозуміють от,
Отак.
Та,
поціновувачі театрали, які ходять уже багато десятиліть в театр і прийдуть на малу сцену? Буде зрозуміло для них?
да ми всі маємо хоч якесь відношення, в принципі, до майже всіх пластів е, суспільства.
Угу.
Тим паче, що е, який пласт суспільства найбільш пригнічуваний? Діти. <laughs> І хто їх пригнічує? Виходить, всі інші. <laughs> Тобто ми маємо точно до них хоч якесь відношення.
Ну так, ті, хто старший.
Ну, умовно, вибач, в мене дітей немає, але я веду студії, ну, там, на перший рік, я постійно спілкуюся саме з цим прошарком е, суспільства і, в принципі, людей.
Але
І мені здається, в них багато цікавого. І якщо е, там, мені там, до того, як я почав з ними спілкуватися, здавалося, що це просто, ну, а, ще не дуже сформовані люди, з яких, ну, не дуже візьмеш якийсь досвід особисто для себе, то я дуже швидко перестав так думати, поспілкувавшись з молоді, яка зараз проростає. Просто хочеться відійти в бік, зробити все, щоб їм було зручно змінювати цю країну і цей світ, і не заважати своєю якоюсь пристарілою фігньою. <laughs> Просто дати їм простір для того, щоб вони розкривалися, тому що зараз покоління підростає просто персик.
Марія хотіла щось додати.
Мабуть, вже Євген все сказав, але насправді я вважаю, що дійсно це вистава для дорослих навіть буде в чомусь цікавіше і корисніше, ніж для дітей, не дивлячись на те, що вона ось в такому дивакуватому вигляді. Єдине, кого ми не запрошуємо на цю виставу, це тих, хто чекає класичної, красивої казки
З інтонаціями.
з красивими па, рухами, гарними пісеньками милими, про кохання, вічну любов і так далі. Цього не буде.
Ну, мені здається, що є таке якесь е- враження в суспільстві, що театр є безпечним, що ти приходиш і ти дивишся, так можеш відсторонено на це дивитися.
Ви не приходьте.
От людині погано, але ти знаєш, що актор грає, та він, це не справжні сльозки, або там типу луковичка, щось він там якось собі, або в принципі ми бачимо, що він бреше, але розуміємо, що персонаж плаче, актор не дуже, він же ж не має себе якось там чіпляти. Не надо, хай все буде безпечно. Типу дізель-шоу, гуморок такий, що коли ага-ага, дуже так, посередственно смішно всім. Не буде смішно всім. <laughs> Це в такому плані небезпечний театр. Якщо ви е, Ну, я не кажу не приходьте, я, мабуть, скажу навпаки, приходьте, і, або плюйтеся після цього просто в коментарях в Ф Б, або шукайте щось нове.
Приходьте.
Я не, да, да.
Щось для себе. Відкривайте щось для себе, так?
Не буду змушувати, але відговорювати ні. Театр завжди щось пропонує, а приймати пропозицію чи ні, це вже ваші особисті справи.
Оскільки, так повертаючись трошечки для, до автора, на, який на початку ми його озвучили, Дона Нігро, з Штатів, так, то вистава, власне, має бути що, англійською? Чи ви перекладали? Як з, перекла-, з перекладом здійснюєте?
О, коли я робив «Звірів» в Херсоні, то там переклад був російський, і з російського перекладу ми перекладали на український.
Угу.
А зараз от з усім цим, що відбувається з повномасштабним вторгненням, вся російщина пішла в одне місце. І я напряму у Дона запитав всі тексти казок, які в нього є. Він плодовитий автор, там було більше тисячі сторінок, з яких я вибрав те, що мені підходить під сюжет та ідею, і переклав.
Угу.
Я б не назвав це...
Тобто ви перекладали?
Ну да, я б не назвав це таким, я сів, я переклав, і воно тепер красивеньке. Ні, воно каряво, ну прям добрий вечір.
Літературний переклад.
Ми потім з акторами ще виправляли це сорок разів, і ще будемо виправляти і виправляти. Ну, тобто перекладу такого матеріалу в Україні немає. В перший раз ставляться саме оцей матеріал. Якось так.
Євгене, плануєте подальшу співпрацю? Тут цікаво вам з нами.
Мені цікаво, планувати я ще нічого не знаю.
Вінниці. Угу.
Я сьогодні планував бути в іншій футболці, прийшлося вдягнути цю. Ну, типу, війна за вікном, ми ніколи не знаємо. Я, ну, мені, мені дивно чути, коли мене зараз питають про якісь плани. Не тому, що там щось хтось погано, я просто, ну, ну... І, і до війни було складно щось планувати в театрі, це ж зовсім привіт.
Ні, ну я маю на увазі...
А ти зараз, ну, здрасте.
Ну, я маю на увазі, може, ви зараз з'явилися в процесі однієї вистави, якась інша задумка, щось таке є вже?
Та, звісно, є.
Бачите акторів?
Режисер – це той, хто сам собі знаходить роботу. Типу, у мене завжди є щось в голові, просто що треба знайти, куди воно і коли буде корисно.
Угу.
Мені завжди є що запропонувати, але для цього має бути якась потреба. Типу, якщо потреби немає, то що про...
Запит, потреба, фінансування, підтримка, можливість, майданчик вільний для репетицій і так далі.
О, це все.
Тобто п'ятого, шостого липня о котрій годині?
вісімнадцять тридцять.
На малій сцені театру чекайте Blackout. Приходьте.
Але квитків вже, мабуть, немає. <laughs>
Ну, буде, може, далі повтор.
З наступного сезону буде дуже багато вистав, обов'язково.
Це була передача «Віч на віч», в якій ми розмовляли про прем'єру сатиричної казки для дорослих «Blackout» за п'єсою Дона Нігро від херсонського режисера Євгена Карнауха, що пройде у Вінницькому академічному музично-драматичному театрі імені Миколи Садовського п'ятого і шостого липня на малій сцені о вісімнадцятій тридцять. Дякую гостям студії за розмову, режисеру-постановнику вистави «Blackout» Євгену Карнауху та актрисі нашого Вінницького муздрамтеатру Марії Левченко. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш канал «Суспільне Вінниця», на наші соцмережі в описі відео, ставте вподобайки, залишайтесь в курсі найцікавіших новин Вінниччини. Бережіть себе.